Добра розмова на живому радіо Воскресіння.
На живому радіо Воскресіння розпочинається Добра розмова. Слава Ісусу Христу! Вас вітає ведуча Галина Бабій. Ми розпочинаємо нашу програму одразу на кількох ресурсах, бо це спільний проект Живого телебачення і Живого радіо. Тож в соціальних мережах, на сторінках Живого телебачення і Живого радіо ви можете дивитися цю програму, зокрема у Facebook, а також на каналі Живого телебачення у мережі YouTube. Ваші коментарі для нас дуже важливі, тому що ми переживаємо зараз піднесення святкове. Нам важливо знати, хто дивиться цю програму і як ви реагуєте на ті теми, про які ми говоримо, які ми обговорюємо. Сьогодні у нас незвична програма, тому що ми сьогодні розповідаємо про акцію «Різдвяна зірка». Ми вже неодноразово запрошували гостей до нашої студії, причетних до «Різдвяної зірки». Знаємо, що це така благодійна, тривала подія в Українській греко-католицькій церкві, спрямована на те, аби в час різдвяних свят закумулювати свої емоційні якісь ресурси, свої духовні ресурси і матеріальні ресурси також, аби зібрати кошти на майбутні літні вакації чи літні табори. Зрештою, не знаю, може цього року якісь інші завдання є у цієї акції. З нами отець Михайло Крамар, голова комісії у справах молоді Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, вітаю!
І саме він знає, як цьогоріч буде відбуватися акція «Різдвяна зірка», тому що саме він сьогодні прийшов не з порожніми руками, він покаже деякі атрибути цієї акції. Ну, зрештою, ми їх пам'ятаємо, з минулих років їх приносили просто інші наші гості. А от цьогоріч уже отець Михайло. Отже, давайте з цього, отче, і почнемо. Ви цьогоріч відповідальний, так? Чи, ну, я не знаю, чи можна в церкві казати куратор <laughs> цієї акції різдвяної. Тобто сьогодні про неї розповідаєте ви, а отже відповідаєте за неї також ви. Розкажіть, як так сталося, що тепер вам доручено цю різдвяну зірку?
Дякую. Отже, акція «Різдвяна зірка» є заснована у 2019 році, і її привіз як ідею отець Віталій Герасимів. Він цю ідею побачив у наших друзів. За кордоном ця акція триває і проходить, і має там свій вигляд.
Угу.
Зокрема, у Німеччині акція проходить також Карітас Чехія. Ця акція є досить активно і гарно відбувається. І отець Віталій, побачивши плоди цієї акції, побачивши добрі цілі, мету і те, що люди її підтримують, вирішив спробувати провести цю акцію в Україну і в нас її розвинути. Ну і відповідно час Різдва – це є час коляди. Україна вміє колядувати, Україна любить колядувати. І це є нагодою цей святковий дух, так як ви сказали, акумулювати і також перевести його із матеріальної точки зору теж в певні добрі цілі, які ця акція теж може зреалізовувати і забезпечувати.
Угу. Коли буде акція починатися, тому що от ми знаємо, ми, попри те, що маємо рік такий важкий, трагічний через повномасштабну війну, маємо ще певні такі якісь зрушення і, можливо, неточності, незрозумілості щодо зимового церковного календаря. Певні парафії за власної ініціативи починають святкувати Різдво уже з 25 грудня. Церква ще в цілому дотримується того календаря, який і був. То чи є якісь зміни у проведенні акції «Різдвяна зірка», чи все ще цього року, не маючи, можливо, якихось уже абсолютно усталених і прийнятих в церкві канонів, святкуємо за старим календарем?
Я думаю, що прийде час, коли ми разом всією нашою церквою перейдемо на новий календар, і я думаю, що саме тоді наша акція теж зазнає цієї переміни.
Угу.
А так як сьогодні ми святкуємо у лоні нашої церкви за старим стилем, хоча хочу сказати, що наша церква вміє і знає, як святкувати вже і за новим календарем, тому що наші парафії за кордоном цю традицію вже мають, тому для нас, в принципі, не є чужим підлаштуватися і прийняти щось нове.
Угу.
Але цього року ми є з главою нашої церкви і знаємо про те, що наше святкування відбувається цьогоріч ще за старим стилем.
Угу.
Проте я переконаний, що момент, коли ми перейдемо на новий стиль, він буде добре підготовлений і буде мати дуже добрі, гарні плоди, і що додасть нам ще єдності, якої ми всі зараз потребуємо і шукаємо. Тому наша акція, в принципі, відбувається так, як зазвичай.
Угу.
Вона триває впродовж 2 тижнів із 7 січня і до свята Богоявлення 19 січня.
Угу.
І цей час якраз є даний для того, щоб прославляючи нашого Господа, нести радісну звістку у кожну оселю про те, що Христос народився, незважаючи на те, що є сьогодні багато обставин і багато тих, які хочуть, щоб цього святкування було якнайменше.
Угу.
Але саме народження Христа показує, що ніщо не може зупинити народження Божого Сина. Бо з Євангелія знаємо, що не було місця в оселі, в хатині, Господь приходить серед звірят. Тобто там, де є неможливо по-людськи, для Бога є завжди можливо.
То в чому полягає суть акції «Різдвяна зірка» і як воно буде поширюватись по парафіях?
Отже, суть акції Різдвяної зірки – це є найперше прослава народження Господа нашого Ісуса Христа, який приходить до нас людиною.
Угу.
Ми завжди колядували, і це є те, що наше українське. Подивімося на наших колядників, вони гарно одягаються, вони є в вишиванках, робиться спеціально зірка. І є дуже багато коляд, які є ще давнішими. І це говорить про те, що українці колядують. Тому перша мета цієї акції – це є розвивати ці традиції коляди. Зокрема, на цих теренах, де ми з вами знаходимося, терени Київської архієпархії, і ці наші 5 областей – це є Вінницька, Житомирська, Чернігівська, Черкаська, Київська. Це є терени, де коляда не завжди могла лунати вільно, гучно, відкрито.
Угу.
Але знаємо і про часи великих заборон, де не можна було колядувати, і за будь-що, що зв'язане з традиціями, вірою, надією, так, можна було попасти за грати. І тому друга ціль – це є плекання саме цих наших цінностей і традицій на цих теренах. Також розуміємо, що війна сьогодні навчила нас бачити горе когось. Бачимо, як українці своїми благодійними пожертвами збирають космічні суми, і просто собі так подумати, є оголошений збір, і інколи за декілька годин, з декілька днів збирається велика сума. Це свідчить, що сьогодні Україна через досвід війни вміє бачити чиюсь біду. І ця акція, вона теж має за мету дивитися на чиюсь біду, на чиїсь горе, бо ціллю акції є закумулювати кошти, які потім можуть використовуватися на реалізацію різних соціальних ініціатив у лоні нашої церкви. За нашого досвіду, це найчастіше це є проведення припарафіяльних таборів, де священники збирають дітей і де вони можуть розраховувати на частину повернення коштів за проведення цього табору.
Угу.
Але також мусимо сказати, що не тільки на табори, але і на інші ініціативи, які громада разом зі священником, разом із молоддю можуть придумати, описати цю ідею в певний проект, подати його, а тоді вже в залежності від наявності коштів, від кількості людей, які хочуть зробити щось добре, тоді вже може бути обговорена і певна сума, яка може бути виділена.
Угу. Хто може колядувати з парафії? Це будуть дорослі вертепи, чи дитячі вертепи, чи об'єднані? Як це все? Який формат, <clears throat> кажучи сучасною мовою?
Напевне, немає того, кому було би заборонено колядувати. Тому ми запрошуємо усіх, хто бажає йти і колядувати. Тому що радісна новина народження Ісуса, вона є для всіх. І Господь прийшов для всіх, і Господь хоче, щоб цією новиною ділився кожен. Діти зазвичай можуть робити вертепи, дорослі більше колядувати, але дорослий вертеп – це теж прекрасно, бо це те, що гуртує людей, які в таких подіях свого життя вже, напевно, не мають так багато часу, щоб сісти собі щось приготувати, але якісь інші обов'язки, які є, нам не дають це зробити. Але коли дорослі збираються, щоб приготувати, наприклад, вертеп, то вони теж і пригадують свої юні роки, як вони колись колядували, як вони мерзли, як були в снігу, як різні пригоди траплялися, хтось міг щось по дорозі загубити, а як там цікавих різних історій теж багато назбирується.
Угу.
Тому ми нікому не забороняємо і кажемо, що навпаки всіх заохочуємо і всіх запрошуємо колядувати.
Отже, ви ще є адміністратором в невеличкій парафії в Києві. Вона молода, і вона молода в буквальному сенсі, тому що вона розташована біля студентського містечка, біля одного з великих університетів київських. Чи на вашій парафії також буде ця акція? І якщо так, то в якій формі?
Скажу вам більше, що не тільки на нашій парафії при КПІ, при екуменічному храмі, але і у кожній парафії нашої церкви ця акція буде відбуватися.
Угу.
Взагалі, в ідеалі, в тому, як є акція задумана, це є група людей, які організовуються, які беруть з собою ось таку скриньку
От. Я ж казала, отець прийшов не з порожніми руками.
або от таку скриньку.
Маємо... Угу.
І з цими скриньками вони йдуть по людях своєї парафії, по своїх знайомих, по організаціях, по тих людях, які запросили, можуть колядувати в переході, можуть колядувати на вулиці. Але мета цієї акції та, що ці кошти, які потрапляють в цю скриньку, вони потім передаються церкві з метою, власне, допомогти в реалізації тих майбутніх ініціатив, які будуть продумані парафією, громадою чи групою на парафії молоді, наприклад, скажімо.
Угу, угу. А коли відкриваються самі скриньки вже після того, як акція завершена, це теж якийсь окремий ритуал чи захід, я не знаю.
Так, це окремий ритуал, тому що ми так притримуємося, щоб скринька була для людей візуально максимально захищена. Є тут такі QR-коди, де є сторінка у Фейсбуці, де можна бачити подію акції, також сторінка у Фейсбуці і QR-код, щоб скласти пожертву, відсканувавши його.
Угу. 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 Угу.
Ну і бачимо, що тут ми її закрили і опломбували.
Так.
І ці пломби ми не можемо знімати, але ми їх приносимо до курії нашої архієпархії, і де в присутності комісії ці скриньки відкриваються, рахуються, і потім відбувається підрахунок, і тоді вже є звіт річний, скільки є зібрано коштів, і тоді ці кошти вносяться на окремий рахунок нашої єпархії, і відтак через звернення до економату вже священники можуть розраховувати на підтримку своїх ініціатив.
Угу. Угу. І така не тільки дерев'яна, є ще й пластмасова також. От дуже красиво зараз оця, от трошечки от на цю камеру показати, власне, ось цю емблему чудово. Бачимо зірку, яка має такий хвіст, як комета, різдвяна зірка, і це загалом є логотип цієї акції. Так, Різдвяна зірка вона називається. Ну, в цій точно видно, скільки люди кидають і скільки коштів приблизно можна зібрати. Ви сказали, що, вочевидь, найчастіше парафії звертаються за цими коштами, так, потім, як описують проект, для відпочинку, для таборів дітей. Чи ви знаєте приклади, коли ж на щось інше, може, використовували?
Ну, зазвичай так, з того, що є, то поки що на табори. В більшості це саме табори «Веселі канікули з Богом».
Угу. Так.
Бо вони, наприклад, якщо є табір цілодобовий, тоді велика стаття витрат, власне, є нічліг дітей і харчування. То воно, насправді, більша частина витрати табору, власне, ці дві категорії несуть.
Угу. Угу.
А коли організовується табір при парафії, тоді, наприклад, це можуть бути денні табори, де, наприклад, діти вранці мають бутерброди, на обід ми їм можемо зварити, наприклад, юшку або якусь нескладну страву, що не потребує багато коштів, і на вечір вони вже можуть йти додому вечеряти.
Угу.
І тому ці табори є менш затратними, і тоді є нагода більшій кількості парафій, власне, допомогти.
Угу.
Бо можна, наприклад, всі кошти, знаєте, організувати якийсь там один гарний табір і все. А так краще тим допомогти, тим, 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 і тоді є нагода більшого охоплення і більшого розголошення того, що ці кошти є, більше людей з цього скористають. І тому теж заохочуємо священників, які мають таку діяльність на парафії, пам'ятати, що зимою вони долучаються до цієї акції, тобто вони приймають скриньку на парафію, вони організовують колядників, вони розповідають людям, вони вносять свій час, свої фінанси, а відтак влітку мають нагоду розраховувати на те, що церква їм ці фінанси поверне.
Угу.
І в нас є, наприклад, маленькі парафії, які можуть внести небагато, але потім можуть отримати і більше, якщо в них є така справді потреба.
Отже, я знаю, що цього літа ви, власне, також були причетні до таборів. Чи на ці табори також використовувалися кошти, які ви закумулювали під час минулорічної Різдвяної зірки?
Отже, на ці табори у нас було в такий спосіб, що була ціна фіксована, яка була укладена, щоб виповнити наш бюджет.
Угу.
Але, звичайно, що були особи, які не могли внести повну суму. І то ми вже безпосередньо по кожному випадку з батьками спілкувалися, і ми говорили про комфортну суму. Тобто, скільки особа може, щоб дитина поїхала.
Угу.
Бо нам якби було ключове не, щоб виповнити бюджет вкладами батьків, але щоб допомогти тим батькам, які хочуть відправити дітей на відпочинок поїхати.
Угу.
І тому частину ми брали з відпочиваючих, а іншу частину нам покрила єпархія.
Це прекрасна акція і прекрасна ініціатива, але бачимо, що практично у всі роки її існування якісь темні сили заважають її урочистості і, так би мовити, виконанню її вповні. То ковід з'явився і заважав людям колядувати, то тепер маємо повномасштабну війну. Як ви минулого року дали собі раду в час карантину і ковіду з Різдвяною зіркою? Який досвід отримали вже на цей рік, щоб мати більше запасу міцності і терплячості для здійснення акції?
Ну, скажу вам, що, напевно, коли люди хочуть колядувати і люди хочуть розповідати про народження Ісуса, то їм ті заборони якби не стають навіть перешкодою, але навіть дотримуючись тих заборон, люди йшли і колядували. Були парафії, які, наприклад, брали скриньку, які залишали скриньку в храмі і інформували людей про цю акцію, люди вже про неї знають. Скринька стояти могла, наприклад, біля вертепу, люди могли вкидати. Були парафії, які брали дві скриньки, одну скриньку залишали в храмі, на іншу скриньку була група молоді, парафіян, які йшли і колядували.
Угу.
І на той час ми, напевно, думали, що це найскладніше, що це ковід, ці обмеження, але вірили в те, що прийде час, коли він завершиться. Але натомість бачимо сьогодні інший досвід, який маємо.
Досвід, від якого маска не збереже, але від якого нас Господь збереже і охоронить. Тому ми від нас те, що можемо, тобто ми акцію розпочинаємо, ми священників забезпечимо скриньками, ми про акцію сьогодні говоримо, також в інтернеті ще є інформація про цю акцію. І відтак всі учасники акції зможуть у свій спосіб долучатися, можуть навіть просто перераховувати кошти, знаючи, що вони будуть використані на добрі цілі, добрі наміри.
Угу. А як долучитися, якщо хоче людина фізично долучитися до вашої акції, скажімо, парафіянин або той, хто нас зараз чує? Я хочу, я би не те, щоб пожертвувати, а я би ще хотів якось, може, організаційно допомогти.
Ідеї акції є дуже багато опцій допомоги. Є опція допомогти своїм автом, послужити, щоб повозити колядників. Є опція поспівати. Є опція придумати маршрут, наприклад, куди можна піти, до кого можна піти. А якщо людина хоче колядувати, то потрібно звернутися до своєї парафії, до священника і сказати, що я би хотіла долучитися до даної акції, чи хотів, чи хотіла.
Угу.
Якщо на цій парафії є група колядників, тоді можна з ними ходити. Якщо, наприклад, так склалося, що немає такої групи, тоді зібратися з іншої парафії, тобто шукати однодумців. І до цієї акції підходити так територіально. Тобто не потрібно з Житомира, наприклад, їхати в Київ, щоб колядувати, але колядувати в себе на місці, а тоді вже централізовано можна скриньки передавати. Тому той, хто хоче, шукаючи нагоду, обов'язково зможе її реалізувати.
Угу.
Ну і, звичайно, хто бажає запросити колядників, то також в такий самий спосіб звертаємося на парафіях до свого священника, кажемо, що про таку акцію хочемо запросити на коляду, і можемо приймати тоді колядників нами.
Це може бути і офіс, і житло, і магазин, будь-яке приміщення, і військова частина.
Будь-яке приміщення і вулиця, місце, в якому можна співати, скажімо так.
Угу.
Бо це єдина заборона, яка, щоб співом щось там не пошкодити, але все інше так.
Угу. Ми маємо ще трохи часу. Отже, знаєте, завжди в кожній програмі дуже цікавими є особисті історії. І ми всі росли в різні часи. Наприклад, я росла в радянські часи, і я не мала можливості колядувати відкрито. Тому що це тоді, ви самі, ми згадали, це каралося, і школярам радянським колядувати було зась, це було неприпустимо. Тому колядували тихенько тільки вдома, і так, щоб навіть сусіди не почули, оскільки, ну, ми знаємо, в який час, допустимо, я росла. Це були 70-ті роки. А чи в вашому дитинстві були такі моменти, коли оця коляда підносила вас до небес, додавала настрою, і ви зросли з цим уже відкрито, розуміючи, наскільки це важливо для кожної людини в різдвяний час бути причетним до цих всіх ангельських небесних хорів, котрі прославляють народження молодого маленького Ісуса.
Дякую. Слухаючи вас, справді скажу, що немає такого досвіду, власне, заборони, так? Коли колядувати можна тихо, щоб ніхто не знав, але маю нібито інший досвід, коли можна. І, можливо, сьогодні десь собі задумуєшся, а як справді було тоді, коли було не можна. І навіть чуючи сьогодні історії наших священників, священників двох, які є зараз в полоні, про яких не маємо інформації, священників, яких є вивезено з Мелітополя через те, що вони не підходять тій владі, яка там захопила владу.
Одного депортували, священника нашого, так.
Так, там вже навіть з парафії з Мелітополя їх так поступово, спочатку одного, другого, так уже третього, тобто всі священники вже є депортовані, бо не підходять. І, наприклад, собі задумаєшся, коли був, наприклад, малим хлопчиком, так, наприклад, міг, там колись було таке, що йшов, хотів, а колись було таке, що міг лінуватися, от не хотів. І собі тепер сьогодні думаєш, от коли був малий, було таке, що міг і не захотіти піти, полінуватися, а от уявити собі, що як було тим людям, котрим було не можна, і коли які за ту колядку могли, заколядувавши її, потрапити в місце позбавлення волі, і не знати, що було би і з ними, і з їхньою сім'єю.
Так?
Тоді собі починаєш цінувати те, що ти сьогодні можеш колядувати, що ми сьогодні можемо відкрито на нашому радіо говорити про коляду. Мене особисто в коляді підносить і так надихає це віншування. Віншування, які є словами побажань. І часами це є вірш, які ти думаєш просто гарні, римовані, добрі слова. Але ми маємо багато таких віншувань, які говорять про історію, які говорять про історію, власне, заборон, про історію не можна, про історію вивезень, про історію Сибіру. І до сьогоднішнього дня для нас це була історія, а сьогодні ми бачимо, що це вже справа, яка може бути дійсністю на певних теренах.
Згадаємо, ви сказали, маємо в деяких колядках навіть нашу трагічну історію. Згадаємо колядку «Нова радість стала», яка співалася після Другої світової війни тихенько в наших родинах на текст «Сумний святий вечір» в 46-му році. Так? Тобто люди самі вкладали історичні факти, ніби пишучи літопис свій, в колядки, аби це не забулося, аби це вкорінилося навіть малим дітям в пам'ять, як наш історичний досвід. Ну, але тепер ситуація, на щастя, інша, і ми можемо справді колядувати. Я розумію, що зараз ми теж в такий трошки справді дивний час, оскільки згадали ми вже певні певні зміни в святкуваннях деяких окремих парафій чи деяких християн в родинах щодо Різдва. І все ж ми сьогодні виходимо в ефір напередодні Різдва за нашим усталеним календарем, тобто святвечір, 6 січня на календарі, щоб ви як священник і як людина, яка з різдвяною зіркою от зараз через ці екрани, через цей ефір приходить в дім тих наших слухачів і глядачів, які з нами, що би ви їм сказали, що би побажали і як привітали?
Хочу сказати, що незважаючи ні на що, незважаючи на ніякі трудні обставини, незважаючи на тривоги, незважаючи на те, що можемо мати в своїх серцях сум'яття, мати біль, мати страх, мати переживання, пригадаймо собі, що наш Господь, який ось-ось народжується у яслах, у Вифлеємській хатині, приходить якраз до кожного з нас, щоб нас піднести. Він є тим світлом, яке сьогодні засяє в кожній оселі, яке після сьогоднішньої молитви хоче народитися у кожному серці. І можемо собі повертатись до тих запитань, а чи 25-го, а чи 7-го, але запрошую у цей вечір, у цю різдвяну ніч заглибитися у те, що Господь хоче народитися саме у нашому серці. І той різдвяний піст, який ми завершуємо, якраз є тим часом, який ми вклали, щоб готуватися до того, щоб Господь народився в нашому серці. Тому я усім нашим глядачам, вам, нашим слухачам бажаю, щоб це Різдво, незважаючи на всі ті перешкоди, які сьогодні маємо, які сьогодні відчуваємо, щоб це Різдво було Різдвом там, де його ніколи неможливо заборонити. Це Різдво у нашому серці. І якщо Господь там народиться, то ця радість, цей мир, з яким Він приходить, наповнить нас, наповнить нашу державу і поведе нас тими шляхами, якими ми прагнемо йти, шляхом до перемоги.
Угу.
Перемоги над ворогом зовнішнім, але і перемоги над ворогом внутрішнім, якого ми не бачимо, але якого відчуваємо і з яким точно теж маємо боротися.
І ще раз наприкінці програми запросіть наших слухачів і глядачів в якийсь спосіб доєднатися до акції «Різдвяна зірка», принаймні тим, щоб, ну, запросити вас з колядниками чи в якийсь інший спосіб до своїх осель, до своїх офісів. І як вас знайти? Де про акцію написано?
Отже, про акцію можна дізнатися з наших сторінок Київської архієпархії, офіційної сторінки у мережі інтернет, у сторінці Facebook. Також можна читати на сторінці Комісії у справах молоді, на моїй особистій сторінці Михайло Крамар у Facebook. І через ці ресурси запрошувати нас, якщо ми є поряд біля вас, а якщо ми є на віддалі, тоді звертайтеся, будемо думати, як попросити тих, хто є поруч із вами, щоб вам заколядувати. Тому що у такий час, як сказав Блаженніший Святослав, не потрібно думати, чи потрібно колядувати, чи потрібно святкувати, але потрібно колядувати гучно і так, щоб не було ні однієї оселі української, в якої би не пролунала українська гучна, радісна коляда.
Ну, а якщо ви побачите скриньку, таку, як отець Михайло Крамар приніс сьогодні на нашу програму в храмі, на парафії, то ви зверніть увагу, що саме у цій програмі ми про неї розповіли, і обов'язково долучіться до збору коштів на соціальні потреби парафій. Ось прошу, ще ми маємо таку чудовий такий плакатик невеличкий. Різдвяна зірка. Нехай вона осяє кожну оселю, кожну вулицю, кожне місто і село в Україні. Нехай вона буде нам тим таким моментом, навколо якого ми всі єднаємося у наших великих прагненнях жити далі, славити Бога і наближати великий день великої української перемоги. Дякую вам за розмову. Отець Михайло Крамар, голова комісії у справах молоді Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Можемо вже сказати, Христос рождається, Отче.
Славімо Його!
Розмову провадила Галина Бабій.
ДобраРозмова на живому радіо Воскресіння.